Кому відпочинок, а кому подвійне навантаження. Протягом новорічно-різдвяних свят західний кордон України із країнами Європейського Союзу перетнули понад шістсот п'ятдесят тисяч людей та більше двохсот тисяч автомобілів. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Щоби зменшити кількість черг, у двох пунктах пропуску було запроваджено експеримент, під час якого авто із іноземними номерами їхали окремою смугою руху.
Експеримент запровадили з шістнадцятого січня у пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець. Автомобільний пункт пропуску Рава-Руська за годину здатен пропустити сімдесят автомобілів. Тут діють чотирнадцять смуг руху на в'їзд та виїзд з України. На свята тут був справжній аншлаг, кажуть водії. Зараз, коли авто на іноземних номерах стоять в окремій черзі, автомобілі із українською реєстрацією перетинають кордон значно швидше.
Що це трошки справедливість вже. А зараз я так, я рівно ж їду так, якби з того боку їхав поляк. Ми стаємо в таку чергу, бачите, ряд свобідний. А ми їх не беремо, так само, як вони нас не беруть.
Згідно із законом України, водії автомобілів на іноземних номерах повинні перетинати державний рубіж що п'ять днів. Власники авто, наприклад, із польською реєстрацією, обурюються, кажуть, це занадто малий термін.
Принаймні зробили на місяць часу, аби прийняти машину, то було набагато менше черг. Принаймні на місяць часу.
Коли у черзі стоїть багато автомобілів, прикордонники запроваджують так званий реверсний рух.
Пикові часи навантаження, коли дуже великий, наприклад, іде в'їзд, значить, потім навпаки виїзд з України. Ми ж використовуємо при наявності вільних смуг, таких як смуги для автобусів або дипломатичні смуги, ми також їх запускаємо і використовуємо, щоб розвантажити.
Для зручності водіїв, які вирушають за кордон, на сайті Держприкордонслужби у розділі «Кордон онлайн» можна переглянути відео, зняте веб-камерами із будь-якого потрібного вам пункту пропуску. Вони працюють в режимі реального часу.
Хотілося б ще людям порекомендувати, що крім цих популярних пунктів пропуску, як Краківець, Шегині, Рава-Руська, є ще інші пункти пропуску, як Грушів, Угринів, Долгобичів, в які є менш завантажені.
Експеримент із окремими смугами для автомобілів з іноземною реєстрацією триватиме до кінця січня. Якщо його результати будуть позитивними, таке правило запровадять і на інших пунктах пропуску західного кордону України.